Ситуація по премії. З давніх давен, зокрема в нашій Бориспільській міській раді, премія – це є аксіома. Премію розподіляють всі на початку року, а та премія, яка, от, зокрема, вже на Новий рік, її вже всі даже потратили собі в голові. Це неправильно. Я вважаю, що премію дійсно мають отримати ті люди, які працювали понаднормово і які показали, що вони дійсно заслуговують. Я жду пропозицій від всіх заступників, зокрема про новорічну премію. Того, кого вважаєте потрібним. Крайнє слово я залишаю за собою. Весь решта фонд зекономленої заробітної плати, з якого і створюється, в принципі, премія, у мене є пропозиція відправити на два напрямки. Перший – це допомога нашим Збройним силам. Повірте, перед Новим роком їм це буде надважливо. І другий – створений фонд дітей та вдів воїнів, полеглих на цій війні. Я попрошу вас, Тамара Олексіївна, після того, як ми напрацюємо варіант, кому ми дійсно, кого ми преміюємо, це буде небагато людей. Як показала практика, коли почалась війна, з міської ради з ста шістдесяти восьми штатних одиниць працювало не більше двадцяти. Я нікого не хочу звинувачувати, нікому не хочу нічого казати. Це справа кожного. Берегти своє життя і здоров'я – це найбільша цінність. Але є люди, які себе проявили. І за тих я буду ходатайствувати про те, щоб вони отримали премію. За єдиним виключенням. Це не будуть керівники. Це мають бути рядові, головні спеціалісти і рядові посади.